Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я розкрию вам секрет приготування ось такого вишуканого тортика. Він мега шоколадний, готується легко та просто. Якщо вам до вподоби така випічка, заварюйте чайок, включайте духовку і давайте готувати.
Продукти для такого тортика, як ви бачите, потрібно самі прості, а саме цукор, стакан кефіра, яйця, дрібка солі, сода обов'язково потрібно буде погасити, борошно і какао, і трішки рослинної олії. Ну і, звичайно, миска і вінчик, так як міксер вам в цьому рецепті не знадобиться. Все змішується швиденько, просто. Я вже включила розігріватися духовку, зараз швиденько буду заколочувати тісто.
Всі інгредієнти змішуєте поступово, пишності нам добиватися в цьому рецепті не потрібно, я все змішую вінчиком, яйця, додаю дрібку солі, потім висипаю цукор, об'єдную всі продукти, щоб цукор розтворився і легенько маса ось ця посвітліла, стала світло-жовтого кольору. До кефіру беру його з холодильника, не потрібно його нагрівати, додаю соду, обов'язково її гашу, роблю це за допомогою лимонного соку. Все об'єдную. В результаті тортик виходить дуже смачний та ніжний, і він настільки великий, що вам вистачить його на велику компанію. Потім додаю какао, воно має бути високої якості, тоді і смак у такого торта буде насичено шоколадним. Какао потрібно розмішувати поступово, повільно, вінчиком, так як воно має здатність розлітатися по всій кухні. Ретельно просіювати його не обов'язково, так як я працюю вінчиком, всі комочки і так гарно розчиняються. Додаю рослинну олію, вона має бути без запаха, щоб не відчувалася у випічці. І потім поступово додаю борошно. Обов'язково його просію. Кількість інгредієнтів пропишу в описі під відео. Але ж борошно різне, тому ви дивіться на консистенцію тіста і вже самі регулюйте, більше його потрібно чи менше. Якщо вам подобаються мої відео із простими, смачними домашніми рецептами, обов'язково нажимайте пальчик вверх та пишіть коментарі.
Отримане тісто має бути середньої густини. Слід від нього не повинен розтікатися швидко, а зберігатися, ось бачите, на поверхні. Як я й говорила, тісто замішується дуже швиденько, духовка вже в цей час має бути розігрітою. Тісто я виливаю підготовлене, підготовлене деко, застилаю туди, в мене ось такий коврик спеціальний для випічки, і ставлю духовку приблизно на хвилин тридцять, але ви орієнтуйтеся по своїй духовці. Це тісто під час випікання дуже гарно підіймається, тортик стає пористим, пухким. Ось бачите, показую вам, що він дуже гарний при випічці. Крем я буду готувати саме звичайний, класичний. Сметана в мене вже висипана, ванільний цукор додаю і звичайний цукор. Все змішую за допомогою міксера, збиваю, щоб крем став густий. Тому сметану беріть бажано високої жирності, а саме краще домашню. Тоді ось ця прослойка крему в тортикові буде гарно виднітися, вона і просочить його, і буде гарним прошарком між кожним коржом. Ось такий красивий шоколадний корж, я вже витягнула його із духовки, прохолов він. Тепер мені його потрібно нарізати і хочу обрізати ось ці сухенькі краї для того, щоб зробити з них посипку і обсипати торт по бокам і зверху. Він гарно підійшов, став дуже пухким. Якщо є можливість або бажання, ви можете навіть на два рази випікати, на, зробити два коржі великих. Я випікала одним великим коржом, а потім поперерізала кожен і зробила шість штук. Хочу торт зробити прямокутної форми і, відповідно, заготовки теж нарізаю даного розміру. Викладатиму на дощечку, мені так зручно. Ось ці обрізочки поміщаю в чашу блендера, вони сухенькі, легенько перемелюються і буде крихта, щоб обсипати краї. Стараюся розділити рівно за допомогою свого окоміра, і в мене все вийшло. Ніколи не користуюся лінійкою, та й в мене такої немає, щоб була лише для кухонних потреб. Три частинки якраз розділилися порівну. Потім кожну з цих частинок, так як я вже й сказала, вони такі пухкі, величенькі, а щоб краще просочилися кремом, я розрізаю ще пополам.
Тепер залишилося ретельно змастити його кремом, оздобити зверху за бажанням і дати настоятися хоча б годинку, не з'їсти його раніше, хоч він і так м'якенький, але коли постоїть, кремом пропітається, він стає ще набагато смачніший. Обов'язково приготуйте, як ви бачите, все максимально просто, продукти самі доступні, а в результаті виходить навіть смачніше, ніж бувають торти з магазина. Ось подивіться, який красень, велетень, торт вийшов в результаті. Шкода, забула його зважити, але я думаю, що до двох кілограм буде, тому що він дуже вологий, м'якенький. Хочу розрізати вам і показати, які просочені і легко нарізаються ось ці коржі. Вони не розпадаються, тримаються гарно. Форму ви можете надавати будь-яку, яка у вас є для випікання. Смак від цього не зміниться. Я захотіла зробити височенький, ось такий. Крема теж, як ви бачите, достатньо, не потрібно ні більше, ні менше, він якраз повністю розходиться на ось цю порцію тіста. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам вдалої випічки і до наступного відео. Всім пока-пока!